Привіт! Хочу поділитись з тобою дечим важливим. Щось особливе. Ісус сказав: ви чули, що написано в законі: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. Якщо б це речення так і закінчилось, то більшість людей зраділи і сказали: о, так, Ісус, ми тебе любимо, ми так робимо, ми так живемо. Але недовго вони раділи. Це не була закінчена промова Ісуса. Ісус продовжує: а я кажу вам. І далі такі чудові слова. Слава тобі, Боже! Слова, які йдуть всупереч логіці кожної людини. За це я люблю Бога, що Він не такий, як грішна людина. Ісус каже далі: але вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших. Добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, чуєш, які проклинають вас, моліться за тих, хто кривдить вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав другу, не чиніть опору злому чоловікові. І тут у всіх відняло мову, викликало чимале обурення. І це не все, чим дивував і шокував Ісус бідних, нещасних, пропитаних гріхом людей. І багато чого Ісус сказав, що нам, грішним, які з дитинства сформували свій світогляд на спостереженнях за несправедливістю, насильством, обману і тому подібного гріховного прогресу. Апостол Павло казав, що лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обмануючи і самі будучи обмануті. В другому Тимофія можеш це знайти. Тобто люди, які роблять зле, будуть мати успіх у тому, їм це буде приносити задоволення. Тобто, хочу сказати, що кінця злу й насильству не буде аж до приходу Ісуса Христа. Кращих часів нам не чекати, поки людина буде панувати на землі. Написано, серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте. Хто його може осягнути? Написано в Писанні це.
Звісно, в такому стані людині майже неможливо погодитись з усім Ісусовим вченням. Да, люди не відкидають зовсім Ісуса. Вони кажуть, Ісус є добрий, але не практичний. Ісус для сучасної людини ніби дорогоцінний сервіз, який використовується на свята та для особливих моментів. Друзі, це дуже сумно. Ось тому, коли чіпляєш гострі питання і говориш відверто, ти порушуєш нажите. Тоді тебе беруть в штики. Наприклад, ще один момент, а таких є тисячі. Знаєш, Ісус сказав, що не можна розлучатися чоловіку з дружиною своєю. Ще інше, що багатому майже неможливо увійти в Царство Боже. І так далі, і так далі. Людське серце бунтує, протестує, шукає замінники. Да, наука Ісуса Христа викликала великий резонанс, велику метушню, так ніби коли, знаєш, підіймаєш дошку, яка давно лежить на землі, а під нею розбігаються від сонячного світла жуки, черви і різного роду бридких тварин. Ісус, коли говорив, викликав неув'язку в спільноті, що навіть учні Ісуса, наслухавшись цього всього, зробили свої висновки і кажуть Ісусу: якщо такі вимоги від людини, тоді ніхто взагалі не спасеться. Да, вони могли покинути Ісуса, і як багато інших це зробили. Але Ісус продовжив свою промову. І справді каже, це неможливо людині, але не Богу. Богу все можливо. Ми повинні відкинути свої стереотипи і довіритися Богу. Тут потрібна віра, а написано, що все можливо віруючому. Розумієш, коли ми покладаємося на свої сили, на свій розум і хочемо пояснити те, що Боже, користуючись життєвим досвідом, ми можемо розчаруватися і не досягти мети. Наша свідомість зазнала великих спотворень і змін під впливом різних обставин. Дивись, до прикладу, згадаю одну всім нам знайому історію дитину Мауглі, яка народилася повністю здоровою дитиною, але була вихована у світі тварин. Тож через це втратила людські здібності й почуття, людські повадки, моральність, культуру.
Так, ми цю дитину судити не можемо. Вона опинилася в таких умовах не по своїй волі, але ми не можемо мовчати і говорити, що ти гарна дитина, людина, Мауглі, ти ходиш на чотирьох лапах і гавкаєш, і ти маєш право на таке життя і право на вибір. Друзі, наш світ дуже змінився. В ньому багато зла і неправди. І Писання нам каже, адже люди будуть себелюбними, грошолюбними, хвальками, гордими, богохульними, непокірними батькам, невдячними, нечестивими, недружелюбними, непримиренними, наклепниками, нестриманими, брутальними, ненависними, ненависними добра, зрадниками, безрозсудними і бундючними, тими, котрі люблять розкоші більше, ніж Бога, маючи вигляд набожності, але заперечуючи її силу. Від таких тримайся подалі. Тобі знайомий сьогодні такий час? Це записано в 2 Тимофія. Прочитай. І, звісно ж, в такому середовищі багато з нас опинилися. І ніби як ця дитина в джунглях Мауглі, людина переймає цей гріх, цю гріховну природу, сама інколи цього не розуміючи, але є один, хто прийшов не з цього світу. Це Ісус Христос, Він прийшов в цей дикий світ, в ці зарослі, в цю темноту. Ісус був інший, Він не поєднався з цим світом, бо мав спілкування з Отцем Небесним і жив по Його волі, дотримуючись Його Слова. Друзі, сам Ісус сказав, що цей світ лежить в темряві, що світло прийшло в світ, а це Ісус Христос. Але люди його не зрозуміли і дали перевагу темряві. І люди, орієнтуючись не на істині, а на почуттях, і тому, що вони знали, тому що вони розуміли, вони по цьому орієнтувалися і розп'яли Ісуса. І коли була пропозиція відпустити Ісуса, вони обрали Варавву, вбивцю. Ах, так люди і продовжують обирати сьогодні між добром і зло, щоби виправдати свої вчинки. Коли Ісус прийшов на світ, лицемірство, заздрість, егоїзм процвітав і набирав обертів. Римська імперія цьому сприяла своєю розкішшю, амфітеатрами, публічними домами.
Ісус Христос в притчі показав, що навіть ті люди, які мали берегти духовні цінності, відстоювати мораль, чесність, милосердя, віру, святість, повернулися до цих чеснот спиною. Пам'ятаєш притчу про доброго самарянина, як левит і священник пройшли мимо побитої, зраненої життям людини? Можливо, ми живемо в такий час. Так, ми живемо в такий час, що життя людей не в цінності, не в пріоритеті. А за душу взагалі вже мовчу. Світ понурюється все глибше і глибше в темряву. Друзі, але в нас є джерело достовірної правди, незмінної, нескінченної, вічної. Це святе живе Слово Боже. Воно поступово з самого початку, нічого не приховуючи від нас, ще з самого початку створення першої людини, відкриває всю правду про нас і нашого Творця. Бог вибрав собі народ, який назвав Ізраїль, дав їм закон справедливості, щоби хоч якось стримати людину від зла і гріха. Але це лише на деякий час стримувало людину і так і не змогло вирішити проблему людського серця і лихих думок людини. Тому повинно було прийти Ісусу Христу в світ і померти, і через свою смерть Він зняв з нас відповідальність за цей закон, звільнив нас від покарання через порушення цього закону. І через Святого Духа і свою кров змінив нас зсередини, тому що правила закону, що стримували нас, не допомогли. Тож, як він казав, що потрібно нам родитись заново, не від людини, як ми родимося, а від Духа Святого, щоби ми стали дітьми Божими, стали новим творінням. Друзі, це відбулося в моєму житті. Я би інакше не говорив про це. Мені є з чим порівняти своє минуле і тим, що я отримав через віру в Ісуса Христа. Життя з Богом – це рай на землі. Я благословляю вас, хай Господь наповнить вас своєю любов'ю, бо Він є любов. Амінь.